З нами на зв'язку наш другий гість. Сьогодні у нас дуже насичений ефір з гостями, так? Наш другий гість Andrey Nechay, автор пісень, R and B-виконавець. Андрію, вітаємо вас.
Да, доброго дня, всім доброго.
Дякуємо, що долучилися.
Вітаємо.
Приємно буде поспілкуватися.
Да, дякую, що запросили.
<laughs> Так. Андрію, давайте познайомимось трохи. Ви звідки?
Сам я з Миколаєва, але зараз проживаю в Києві тимчасово, так.
З Миколаєва. А чи підтримуєте ви зв'язок сьогодні?
Да.
Можливо, там рідні, близькі, друзі залишилися в Миколаєві?
Так, звичайно, в мене там зараз проживає мама, вона принципово не хотіла покидати Миколаїв, тому що, ну, розумієте, вона мені так казала, якщо щось має вже статися, то воно з тобою станеться, а якщо воно не має статися, то й не станеться. Я, звичайно, дуже переживаю через це і постійно її просив, бо я знаю, ви знаєте, якось про Миколаїв люди знають, що там дуже важка була ситуація, тим паче, поки Херсон не де, де, де окупували. Але, ви знаєте, там дійсно відбувався жах, тому що е, кожен день е, зранку до ночі там стріляла польова артилерія, вибачте, будь ласка, е, так, і вони стріляли, е, там навіть немає цілей ураження, розумієте? Тобто воно просто летить, аби кудись
А що...
летіло в місто.
Так, так, що...
І через це я дуже хвилювався. Плюс
Так, так, кажіть, кажіть, то просто зв'язок.
у мене там ще маленький брат проживає. Так, угу, да. У мене там ще просто маленький брат проживає, і я хотів маму просити, щоб хоча б, хоча б брат поїхав, але він від мами нікуди не хоче їхати. І це така була дійсно складна ситуація. Зараз я дуже вдячний нашим воїнам З С У, що від Миколаєва вони трошки відійшли, і це дійсно радість, тому що це перший, перший раз за повномасштабну війну два дні вже не бомблять Миколаїв.
О, слава Богу.
І мені перші два дні спокійно, так.
О, це дуже добре.
Сподіваємося, що так і буде, і припиняться ці
Так і буде, так.
Угу.
нескінченні обстріли. Андрію, ось ви впевнені, що можете зайняти таку світову популярність і саме українською мовою, про українську культуру. Звідки така ось впевненість і чому саме так?
<laughs> Ну, впевненість, ну, знаєте, <laughs> я вам так е, думаю, що е, якщо ви колись займалися якимось е, боксом, наприклад, або іншим видом бойових мистецтв, то, е, ви знаєте, коли ти виходиш е, на ринг, <laughs> якщо ти не, не впевнений, що ти виграєш, ти точно програєш. <laughs> Але е, в мене Дійсно, е, така є думка, е, тому що е, я думаю, ми, ми, ну, я, я кажу ми, тому що я, звичайно, пишу пісні, я автор музики і слів, але зі мною працює команда людей, тому кажу ми. Е, і ми впевнені, що е, дійсно зможе це вийти, тому що е, ми створюємо стильну музику. Тобто е, не просто таку, знаєте, як, не хочеться таке слово вживати, але інше не, не приходить на думку, не фастфуд, а ми дійсно сидимо, ми там щось вигадуємо, дивимося, ми дуже орієнтовані на американський ринок через те, що ми, ну, ми це робили і до повномасштабної війни. Тобто дуже цікаво, як робити дуже якісну музику. І ми постійно дивимося якісь там туторіали, купляємо платні курси, дивимося, як створюються, обробляються там вокал, інструменти для самих найкрутіших відомих співаків. І також для ну, загального такого враження дивимося і хіп-хоп, як роблять, тобто різні стилі. Я ось навіть спілкувався з наш український, до речі, хлопець, він зараз працює звукорежисером у Дуа Ліпи. Я з ним постійно спілкуюсь, як вони створюють музику. І мені було так цікаво, він розказував, як є такий Лінкольн Центр в Америці, це звукозаписуючий лейбл, і там є студія така стара вже, ну стара, тому що в неї є історія, вона там сучасне обладнання, там записували Рея Чарльза, там дійсно наживо все пишуть. І, і ще такий, ну, цікавий факт, можливо, для глядачів, я здивувався. От партитури, тобто ноти для всіх живих інструментів пишуть нас в Одесі люди. Ось, і вони так записували, це, ну, дуже прикольно, і ми це все вивчаємо, дізнаємо, щоб ставати більш кваліфікованішими. Навіть якщо того і не потребує зараз, можливо, час, але ми хочемо для свого розвитку і, ну, бо, е, просто хочемо дарувати людям е, стиль.
Це круто. Андрію, ви казали, що ви і пишете власні тексти і музику на свої пісні.
Угу.
А скільки сьогодні в вашому арсеналі вже пісень, у вас, у вашої команди загалом, так? І е, це пісні різного жанру, як я зрозуміла.
Угу.
Яка основна тематика ваших пісень?
Угу.
Про що пишете?
Ну, мені подобається писати про кохання.
Угу. <laughs>
Е, можливо, це банально, але я не бачу цьому банальності, тому що, ну, про що я пишу пісні? Про те, що мені приносить задоволення. <laughs> Так, е, колись я робив хіп-хоп, ну, то я був трошки молодший, мені приносило задоволення там, ну, якісь такі більш, ну, можливо, неземні речі, можливо, більш буденні. Там. А зараз е, я вже розумію, ну, мені цікаво про щось таке думати більш, ну, не знаю, може це пафосно звучить, більш велике щось. А велике для мене це кохання, певно.
О, дуже гарно.
Тому що наші почуття, емоції, вони, та, да, вони не мають кінця.
Так, і скільки пісень вже у вашому арсеналі?
А, е, так, ну дивіться, зараз українською мовою е, ми дійсно, я не буду там приховувати це, ми робили раніше пісні російською мовою, але не для того, тому що там ми збирались в Росії. Це просто мені дуже хотілося, щоб якомога більше людей слухали мою музику. І тут був вибір або англійською мовою робити, або російською, але е, ну, ми спробували англійською писати, я, я відчув акцент, я зрозумів, що ну, я був не готовий зробити вже англійську мову, я думаю, це ще попереду в нас. Але е, російську мову ми написали цілий альбом, і ми його мали випустити е, вже четвертого березня. У нас вже був реліз запланований, там було п'ятнадцять пісень, і не одну з них я не показав людям. Але зараз ми його відклали і робимо український альбом зараз. Ну, вже загалом українських пісень ми написали більше десяти, просто ще не всі вийшли.
Також у вас є пісня під назвою «Номер один».
Угу, круто.
Вона, наскільки я розумію, патріотична.
Угу.
Про що вона і як відбувався, власне, процес її створення? Що вас надихнуло?
Ага. Угу. Е, з піснею цікава історія, тому що е, я е, не хотів бути, знаєте, тим, бо зараз так кажуть, можливо, не завжди публічно, але в, так кажучи, <laughs> за, за сценою дуже багато чують, ось пишуть пісні про війну, спекулюють на цьому, щоб отримати більшу популярність. Я таким артистом не хотів бути. Це була моя позиція, і пісня номер один була написана в перші місяці війни, але я вже коли зрозумів, що це є така певна спекуляція, я її відклав, цей реліз, і навіть не випускав. Я навпаки почав робити більш веселу, позитивну музику, електронну, почав робити таку танцювальну, щоб ну, людям настрій піднімати, щоб люди відволікались, але захотілося все одно випустити цю пісню, щоб вона не пропала. І ця пісня, вона не зовсім така класична, патріотична, вона е, має два смисли, з, з, два сенси. З однієї сторони, е, пісня про кохання, але кохання до кого? Кохання до моєї країни. Тобто там такі, знаєте, як метафорично все завернуто. Тобто, з однієї сторони, можливо, слухачеві може здатися, що я співаю про кохання до жінки, але з іншої сторони, жінка ця, це є Україна. І тобто воно прослідковується там. І сам приспів, він вже е, це демонструє, тому що там е, слова номер один завжди один єдиний такий. Е, тобто, що ну, Україна для мене ну, номер один. І, і це не, не, не спекуляція, це дійсно так, тому що ми нікуди не їхали, ми нікуди не тікали, ми всім, чим могли, допомагали. І я дуже пишаюся зараз нашою країною.
До речі, ми маємо...
І це, і це мене і надихнуло цю пісню написати.
Так, так. До речі, ми маємо а, ваш кліп, і після нашої розмови обов'язково його послухаємо разом з глядачами в ефірі. Буде дуже цікаво. Ви так анонс нам зробили невеликий, вже цікаво вслухатися в слова, зрозуміти сенс і а, почути її разом.
Ой, клас, дякую. Да.
Так, і так швидко хотів щось запитати, аж забув, власне, запитання.
Да.
На вашу думку, наскільки зараз важливо популяризувати українське, ось як ви сказали, власне, і за кордон туди експортувати, і в Україні?
Е, я думаю, що це важливо, але, розумієте, е, тут така двояка в мене думка з приводу цього. Я думаю, дуже важливо, тому що е, це е, демонструє нас як націю світу, і мені дуже, е, звичайно, не, не ці події мали звернути на Україну увагу, які сталися, але вже як так сталося, то вже звернули увагу, і е, дуже би хотілося, щоб ми виглядали дуже достойно. От саме, ну, про те, що ми з вами раніше говорили, чому потрібно дуже е, сильно підтягувати рівень створення української музики, тому що я би дуже хотів бачити українські пісні в Billboard сто, які дійсно конкурують там. Не, не тому, що вони конкурують, бо там в Україні її е, співчувають, а тому що якість і е, м, енергія, і вайб, і все на американському рівні, і це я буду дуже цим пишатися. Якщо це буде не я навіть, а інші українські артисти. Я ось бачу колаборації, там Калуш там робить, там інші артисти. Мені дуже приємно, тому що я, я бачу в цьому е, зовсім новий вектор, який відкрився для українських е, співаків.
Як би ви загалом сьогодні оцінили українську пісню? Мені здається, що справді, як ви кажете, українська музика, вона шагнула вперед.
Так, дійсно так. Я, <laughs> ну, знаєте, це моя точка зору, так, давайте, я ж не буду казати, що це істина, те, що я кажу, просто, ну, моя точка зору, нам треба трошечки е, відходити від народної музики, тому що народна музика, знаєте, це як кантрі, це прикольно, воно має бути, це є свої артисти свого жанру, і я там, дійсно, якщо включаю Океан Ельзи, але це не народна музика Океан Ельзи, мені дуже приємно послухати, але мені здається, треба експериментувати більше українським артистам. І я, ну, якщо ви, хтось це послухає, почує і скаже, да, дійсно, не треба боятися експериментів, тому що український слухач зараз, особливо люди багато мігрують там в Європу, там пожили, повертаються, вони е, стають більш прогресивних поглядів і вже відходять від, знаєте, тих стандартних <laughs> радянських акордів, від стандартного бачення ось там. Знаєте, і ще, е, о, я, я дуже хочу скористатися ефіром, щоб одну річ сказати.
Так, звичайно.
Е, знаєте, я ще я, я бачу ще, знаєте, у нас залишилось те, з чим я бачу місію, треба боротися, це стереотипне мишлення. мислення. Ось, наприклад, я співаю, у мене е, високий вокал. І я бачу коментарі, там люди пишуть, та він не традиційної орієнтації, він ще щось, <laughs> хоча в мене є дружина, так. Але, знаєте, творчість, вона не має м, гендеру.
Мені дуже цікаво споглядати на артистів. От, наприклад, навіть ті італійці, які виграли Євробачення, як вони зараз шагнули вперед, їх там весь світ слухає, вони дуже нестандартні, так? Вони такі і, і жіночі образи використовуються. Мені дуже хотілося бачити в українських артистах експерименти і навіть в образах міксувати чоловічість та жіночість. Це відкриває зовсім інші м, грані, яких ще не бачив слухач. І це е, навіть колись я насправді згадав, що я цитую зараз Настю Каменських, колись вона це казала в своєму інтерв'ю якомусь, що творчість не має гендеру. І дуже прикольно, якщо глядач не буде осуджувати і очікувати стереотипного, стандартного того, що він вже бачив, а буде очікувати і підтримувати тих артистів, які такі щось таке вже спробували, що навіть ну, до голови б не прийшло. І це буде дуже круто. Я вам чесно кажу, я, я це бачу як такий шлях.
А я чула, що у вас да- е, навіть на фоні грає музика е, трохи так. Я розумію, що ви завжди з музикою, так?
А.
Вона вас оточує двадцять чотири на сім. Ну це круто, так і повинно бути.
Да.
<laughs>
Е, І, напевне, від мене останнє буде запитання.
Да, ні.
Е, На вашу думку, якою ви бачите українську пісню після війни і чи наклала війна якийсь відбиток?
Так, відповім чесно. Я е, дуже хочу бачити українську музику. Е, знаєте, чому я сам сказав, що не хочеться спекулювати на війні? Тому що зараз також, ну, то там, де це ба, ма, звичайний глядач, він цього не чує, але я бачу, як артисти спілкуються між собою, менеджери, там, е, видавництва, і всі кажуть, а куди ці пісні про Ваньку-Встаньку підуть далі? Ось я, наприклад, я захочу в той день, коли ми переможемо, <laughs> я, по-перше, чесно скажу, я нап'юсь, <laughs> а по-друге, я, я, захо, я захочу про це забути, але не забути в плані героїзму людей, а забути про цей жах нарешті і почати жити вільно. І е, думаю, що треба вже зараз створювати музику, яка не стосується цього, тому що потім ми її не захочемо слухати. Ми захочемо слухати класні, веселі пісні, е, суперсучасні. Я би дуже хотів бачити, ще, чесно кажучи, хіп-хоп, якого в нас немає. Я вже бачу, весь світ гримить цей жанр. Ну, можете відкрити у вас, якщо є Spotify, там Apple Music, топ сто світових хітів, там буде дев'яносто п'ять пісень хіп-хопу.
Угу.
І я дуже хочу бачити українських артистів, які роблять дуже класний реп. Я їх знаю, вони є. І я би їм хотів би, щоб у них було більше сміливості, вони дуже вразять вас. І ми будемо, знаєте, може це якось так більш по-народному звучить, відриватися е, в клубах, там, не знаю, с-, е, співати класні пісні і, і радіти життю, тому що нам для цього життя дано. І вже забудемо цей жах.
Ну, то... Так, тоді будемо чекати від вас український хіп-хоп <laughs> і будемо слухати.
Да, я також буду старатися. Так.
<laughs> Так. Дякуємо вам дуже. Е, Я нагадаю, що з нами був Andrey Nechay, автор пісень, R and B-виконавець.